Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. Я не буду дуже багато говорити про війну, яка триває у нас зараз з рашистами. Скажу тільки одне: дякую захисникам і захисницям і прошу вас наближати нашу перемогу, кожен на своєму місці, наскільки це можливо. А сьогодні я, я би хотіла зробити невеличкі підсумки за дві тисячі двадцять другий рік. Рік був непростий, як ми всі це знаємо. Я, звісно, читала книги, але читала дуже мало, тому, мабуть, найкращі книги не вийде такого відео в мене, але в мене було кілька розчарувань, але на них я не знімала окремі випуски відео. У мене є лише на одну книгу на початку року я зняла про розчарування року, хоча це був тільки початок двадцять другого. Отже, все по порядку. Я вибудувала таку ієрархію серед книг, які мені не сподобалися у дві тисячі двадцять другому році, з найменш негативної до найбільш негативної. Тобто перше місце займе книга, яка мені дуже не сподобалась. Відразу скажу, як це роблять багато хто з книжкових блогерів, що якщо мені не сподобалося, це не значить, що книга погана, її не треба читати. Я просто поділюся з вами своїми враженнями, а ви вже будете відповідно до інших там якихось рецензій, відповідно до своїх власних почуттів і світоглядів вибирати собі ті чи інші книги до прочитання. Отже, якщо мені не сподобалося, не значить, що повинно не сподобатись вам. Але почнімо нарешті. На четвертому місці, тобто першу книгу, яку я вам покажу, і буде «Ноктюрни» е, Кадзуо Ішіґуро. Е, Ця книга якраз була в тому відео, е, в якому я говорила на початку дві тисячі двадцять другого року про розчарування. Дуже багато я не буду говорити зараз е, про збірку цих е, оповідей, е, збірку цих оповідань, тому що, як я вже казала, є окреме відео про це, скажу тільки, що мене не вразило особливо те, що він писав про музику, тому що там були такі вся, всілякі різні моменти, типу, як варили чобіт в каструлі, чобіт в каструлі, або як в курці нафаршировані щось там діставали в великому готелі, в ресторані цього готелю герої оповідання. Тут всього п'ять оповідань, тут так і написано п'ять історій про музику та смеркання. Ніякого смеркання і особливої музичної такої романтики я тут не відчула.
Але я говорила вже вкотре, повторюся про це в окремому відео, і посилання на нього я залишу внизу. Але це не найгірше, що могло бути. Далі було ще гірше. Наступною книгою, яка мені не сподобалась, тобто третє місце вона зайняла в мене, є Нью-Йоркська трилогія Пола Остера. Насправді, із трьох романів, тут три невеликі романи в цій книзі, я прочитала тільки один. Я побачила в інших блогерів, буктюберів, що вони розповідали про те, що два інших е, романи з цієї збірки, е, вони майже про те саме, що і перший роман, тобто нічого там цікавого немає, і ще й сюжет майже повторюється. Е, зараз трохи поділюся враженнями про першу книгу, яка одна із трьох під цією палітуркою, е, яку я прочитала. Отже, починається все з того, що головному героєві Квіну хтось телефонує і каже, що йому потрібен Пол Остер. А Пол Остер – це, на секундочку, письменник, який написав цю трилогію. Отже, людині, яка телефонує, потрібен детектив. І головний герой Квін видає себе за цього детектива і виконує роль, яка йому не властива. Тобто він береться за ту роботу, яку ніколи не виконував. І що з цього виходить, ви дізнаєтесь, прочитавши, ну, принаймні, перший роман. Що мені тут не сподобалось? Ну, по-перше, кінець. Там взагалі не зрозуміло, що там до чого і чому так закінчується. По-друге, сам сюжет, він ні про що. Ну, таке враження склалося. Хай мене е, вибачать е, фанати і прихильники Пола Остера. Е, я не знаю, що сказати ще про цю книгу, адже я, в принципі, не читала другу, третю частину, тобто другий, третій роман. От, е, хочу сказати, що написано все достатньо в такому постмодерному стилі. І якщо ви любите таке щось химерне, то, можливо, вам це і сподобається. Наступною книгою, яка займає друге місце мого інтеррейтингу, є твір Тараса Прохаська «Непрості». Е, від початку тут розповідається про те, що головний герой Себастьян е, має коханку, і, і е, це вже, не пам'ятаю в якому поколінні, по-моєму, в третьому е, дитина його колишньої коханки. Зараз поясню.
В Себастьяна була дружина, чи навіть вони були не розписані, я вже дуже давно читала цю книгу, нюанси призабулися трохи. Коли вона народила дочку, вона померла. І після того, як дочка виросла, виходить, дочка Себастьяна також, вона стала його коханкою. Потім вона народила йому онучку, виходить, дочку-онучку, і теж померла. І, по-моєму, вже з правнучкою вони кудись ідуть. З цього починається твір. Я не думаю, що це буде великим спойлером, те, що я вам розказала, тому що це є буквально в перших сторінках цього твору. Хто такі непрості? Це люди, які мають певні знання, таємні знання, езотеричні знання, і вони насправді у творі їх дуже мало. Вони з'являються подекуди, рідко, і е, про них ми дізнаємося дуже епізодично. Я не буду розповідати далі, про що ця книга. Можу навести тільки один коротенький епізод, який мене дуже покоробив. Я просто не зрозуміла, до чого це взагалі і чому автор вдався до опису цієї події. Один із героїв йде на причастя. Я думаю, всі знають, що таке причастя в церкві. От, якщо не знаєте, погугліть, будь ласка, не буду тут зараз проповідь <laughs> розвертати. І коли йому дають під видом хліба і вина тіло і кров Христа, він його не ковтає, а зберігає в роті, потім приходить додому, кладе його там в певне місце і з рушниці розстрілює. Я не розумію, навіщо це було робити, чи він хотів вбити Бога, чи якийсь протест проти релігії, чи проти церкви, що це було, там взагалі нічого не пояснено. Це був такий шок для мене. Це маленький епізод, я думаю, що навіть якщо ви православний чи інший християнин, в якого в церкві є причастя, то е, я думаю, що це не повинно бути головною причиною, щоб не читати цей твір. Але е, я от була вражена, я спочатку прочитала книгу, а потім побачила, що тут написано літературно-художнє видання, серія «Українська езотерика», заснована дві тисячі сімнадцятого року. Якби я знала від початку, що це українська езотерика, я би його читати не стала, тому що я не люблю езотерику, це взагалі не моя тема, і мені це не цікаво. Але мені дуже цікаво було познайомитися з творчістю Тараса Прохаська. Це потужний автор, і описи в нього гарні, і мова, і все. Тому я буду давати йому другий шанс, так би мовити, в своєму житті.
Звісно, це я вже казала, ні про що не говорить, може автор і справді хороший. От, і буду намагатися шукати якісь інші його твори, але саме цей твір мені дуже не сподобався, я ось тут його поставлю, щоб було видно. І останній твір е, також на тему релігії, на тему католицької віри Лорана Гунеля «І знайдеш ти скарб у собі». Він в мене займає перше місце за тим, що мені не сподобалось, за безглуздістю, за якимось викривленням, за якимись нерозумі... незрозумілими речами. Про що цей твір? Я зараз вам прочитаю анотацію, яка мене дуже зацікавила, а потім поясню, що ж пішло не так. Отже, ось тут позаду є анотація, тому мені буде легко вам прочитати. Аліса ніколи не була богобоязною вірянкою, що молилася перед тим, як з'їсти пиріжок. А для священника Жеремі віра була повітрям, сенсом існування. Та вірян у церкві щодня стає все менше. І практична Аліса вирішує допомогти старому другові покращити приходські справи. Для неї це просто черговий проект, який треба розкрутити. Але заглиблюючись у світ духовного, Аліса відчуває, як щось в ній починає змінюватися. Тісні стіни скептицизму та іронії, що видавалися їй справжньою свободою, поступово розсуваються. Здається, ще крок, і Алісі відкриється істина, яку вона вперто не хотіла помічати. Раптом світ довкола стає незміряним, і не загубиться в цьому, і не загубиться в цьому лише той, хто зрозуміє, чого хоче насправді. Як на мене, анотація обіцяла якесь прозріння, якесь таке, знаєте, відкриття е, духовне в житті головної героїні Аліси. Однієї з двох головних героїв, тому що інший головний герой – це е, приходський католицький священник е, Жеремі. Тут, до речі, про католицьку віру, але я, ну, якби нормально ставлюсь до католиків, звісно, як і до інших конфесій християнських, і до інших е, віросповідань теж з повагою ставлюся. Тому мені було цікаво почитати, як у католиків, а що ж там буде, як е, віра змінить людину і все таке. Але насправді там такого не стається. Зараз я вам буду говорити спойлери, тому якщо ви хочете прочитати таки цю книгу, і вона вас чимось зацікавила з анотації, будь ласка, перемотайте і не дивіться далі. Я напишу, коли буду монтувати відео, що далі будуть спойлери.
Отже, я її поставлю тут, щоб не тримати, не знаю, чи вам буде видно. Перше місце моє. По-перше, вона робить е, такі кроки е, в бік церкви, щоб її реформувати. Католицьку церкву вона хоче реформувати. Е, вона радить своєму другу Жеремі, який є священником, е, щоб він зробив зі сповіді таку психотерапевтичну штуку. Ну, психотерапевтичний сеанс. Ну, це ще куди не йшло, тому що все-таки сповідь є сповідь, психотерапія – це є психотерапія. Це різні речі, їх не треба плутати. Ну, думаю, ну, не знаю, може в католиків це було б нормально, я ж католицьку віру не дуже знаю. Але потім там починається якийсь треш. По-перше, вона читає Євангеліє від Хоми, яке е, ніде е, в основних біблійних текстах, в жодній е, християнській конфесії не вважається істинним. Тобто це апокриф. Е, по-друге, в цьому Євангелії говориться про те, що Христос насправді не воскрес. А в Біблії, в посланнях апостола Павла, є слова, що якщо Христос не воскрес, то марна віра наша. Тобто це основа християнського віровчення. Тут ці основи підриваються. І в самому кінці, як я вже казала, буде спойлер, і зараз буде найбільший спойлер, вона через певні там проблеми цього Жеремі, точніше, мабуть, Жеремі, я неправильно казала, не буду вже переписувати <laughs> відео, от, але скажу, що у французів іде наголос на останній склад, мабуть, Жеремі. Отже, цей Жеремі не може бути присутнім на своїй проповіді перед своїми вірянами, і Аліса іде читати замість нього цю проповідь. І ще вона хрестить дитину. Знову таки, повторюся, не читала, не знаю, як у католиків, е- в православ'ї жінка теоретично може похрестити дитину тільки за умови, що е- немає священника, немає ніякого чоловіка поруч, а дитина помирає. Тобто є певна формула, яку знає кожен православний християнин, як похрестити дитину, яка помирає, якщо поруч немає людини, яка може це зробити. Ну, тобто людини, якій від Бога дано таке право.
От. Тут вона хрестить дитину просто в церкві в їхній, і це взагалі, це винос мозку. Я розумію, що, можливо, зараз мене хтось буде вважати якоюсь сексисткою, але в церкві є певні правила, які не можна порушувати, і якщо їх вже, ну, прийняли б таке рішення, щоб їх там якось реформувати чи змінювати, ну, змінювати, реформувати — це не те саме, це я вже заговорююсь. От, це має бути якийсь собор, це має бути все серйозно, а не так, що просто прийшла якась жінка, почитала проповідь, похрестила дитину і всі щасливі розійшлись. Ну, це просто винос мозку. Для мене це було щось жахливе. Не знаю, можливо, Лоран Гунель і писав інші твори більш цікавими і більш, скажімо так, змістовно корисними і менш шокуючими. Але щось в мене бажання щось інше купувати і читати в цього автора не виникає. Я йому другого шансу, мабуть, давати не буду, на відміну від Тараса Прохаська. Дякую, що подивилися це відео. Ось такий сумбурний в мене вийшов відгук про книги, які мені не сподобались. Як ви бачите, три з них я ще в жодному відео не представляла, про жодну з них не розповідала. А вам дякую, що ви подивилися. Можливо, хтось із вас читав якусь із цих книг і вона вам сподобалась. Особливо мене цікавить Тарас Прохасько, бо я багато чула, що це дуже потужний автор. Напишіть мені, будь ласка, що вам сподобалося, які книги, зокрема Тараса Прохаська, ви мені порадили почитати. Вам ще раз дякую, що ви подивилися це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!